З давніх давен людина піднімала голову в небо і насолоджувалася сонцем, його промінням, отримувала життєву енергію від сонця, спостерігаючи світ, спостерігаючи його безкрайність. І я так розумію, що люди більше розумілися на світоустрої в давні часи, чим тепер. Вночі людина теж піднімала голову і спостерігала неймовірні міріади зірок, з яких виділялися сузір'я, створювався зодіак, відчувалося вплив на кожну людину окремо, і зірок, і планет, і навіть галактик. Древні астрологи не були тільки астрологами, вони були філософами, математиками, алхіміками. Це були мудреці, які, і, звісно, астрономами, які вивчали світ, в якому вони жили, які вивчали себе в цьому світі, вплив світу на себе і звертали увагу на багато що. І, звісно, враховували навіть розташування галактик під час народження людини. Отже, глибинно досліджуючи і себе в світі, і світ в собі, і взаємодію. Звісно, неможливо не побачити яскраві зірки, які утворюють сузір'я Плеяд. Створені красиві легенди, але їх ви зможете знайти в інтернеті, в Вікіпедії, в інших джерелах. Отже, Сім сестер, Плеяди, Стожари, Субару, якщо хочете, в Японії. Навіть прекрасний автомобіль Субару на честь цього сузір'я створили інженери. Багато легенд, але і досліджено багато властивостей і впливів плеяд, пов'язують з кармою, з формуванням характеру, з формуванням долі. І є, за одною з легенд, наші душі відправляються саме на Плеяди. І звідти спостерігають за нами, допомагають, інколи журять, інколи навіть карають. Плеяди завжди посилали нам енергії, являючись донором енергії для нашого світу. Насправді портал Альциона, одна з найяскравіших зірок Плеяд, являється явним порталом для енергій, а інколи й для живих істот і представників інших цивілізацій. Плеядіянці, вони неймовірні, і їх опис ми можемо знайти в багатьох міфах. Це досить завжди описується як красиві, миролюбиві, потужні, сенситивні, співчуваючі, люблячі, переживаючі істоти, що допомагають нам у розвитку, допомагають зробити нашу молитву якомога більш плідною, матеріалізувати наші мрії, передаючи нам принципи світоустрою, передаючи нам знання. Але плеядіянці, звісно, як і кожне явище, кожна енергія, двояка. Є такі, яких я описав вам тільки що, ті, що, як кажуть, співзвучні з енергіями нашого величного, неймовірного супутника Луни. І є ті, що співзвучні з Марсом. Агресивні, войовничі, категоричні. Адже ми знаємо, що світ облаштований за принципами інь-янь.
Тому ми маємо розуміти, що кожне явище має дві протилежні сторони, які збалансовано, гармонійно надають нам розуміння балансу, справедливості, світоустрою. І перед тим, як запропонувати вам в якнайшвидше, найближчими днями відео налаштування на плеєдіянські енергії, налаштування від плеяд, налаштування вашого духовного шляху, налаштування вашої енергоструктури, вашої чакральної системи завдяки співзвучності з плеєдіянськими енергіями, з, як можна так назвати, серцем плеяд, Альціоною. Отже, зараз я дам перші звуки, які активують у вас свідомий вибір цих налаштувань, прийняття допомоги плеєдіянських енергій, активації їх в нашому ДНК, адже плеєдіянці являються одними з наших пра, і це явно одними з основополагаючими засновниками нашої цивілізації і творцями нашої раси. Отже, пробудемо плеєдіянські енергії в нашому ДНК. І зараз ми проголосимо вибір. Звісно, тим, хто не побачить це відео, все одно будуть відбуватися ці налаштування. Тим не менше, більш гармонійно вони будуть, коли ми промовимо з вами своїм вищим я, іменем Я є той, хто я є. Я приймаю активацію плеєдіянських енергій в своїй структурі ДНК. І наступним відео я сприйму в повному об'ємі необхідні для мене активації плеєдіянських енергій.
Отже, подякуємо емісарам добра з Плеяд за небесне кураторство, супровід і можливість повернутися до свого першоджерела.